Доброго ранку, мої любі вихованці! Сьогодні зранку я отримала лист від сніговика. Давайте ми його прочитаємо. Я сніговик, живу у зимовому лісі. Я дуже мрію з вами познайомитись. Запрошую вас до себе в гості у зимовий ліс. Чекатиме вас з нетерпінням. Ваш сніговик. Ну що, дітки, вирушаємо з вами до зимового лісу, до сніговика. Ну тоді поїхали! По засніжених стежинках ми в дорогу вирушаємо. Щоб замети подолати, дружно ніжки підіймаємо. По кризі, щоб уникнути лиха, ступаємо легко, тихо і тихо. А ось сніжечок полетів і під ногами зарипів. Ми холоду не боїмося, швиденько пробіжимося. Довго з вами йшли, йшли, і до лісу ми прийшли. Ось, дітки, ми прийшли з вами до зимового лісу. Тільки сніговика я зовсім не бачу. Ну давайте, щоб ми з вами не змерзли, з вами порухаємося, потанцюємо. А сніговичок почує нас і прийде до нас. Ну що, готові до руханки? Ну тоді починаємо.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ручок не жалій, ось так ручки розігрій, так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, гарно ручки розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ніжок не жалій, гарно ніжки розігрій, так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, гарно ніжки розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, нумо носик не жалій, собі носик розігрій. Так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, собі носик розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, нумо щічки не жалій, другу щічки розігрій. Так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, гарно щічки розігрій.
Що за гамір? Звідки сміх? Радий я вітати всіх. Здрасте, здрасте. Ось і я. Бачу, зачекались ви мене. Я сніговик, сніговик, до снігу холоду я звик. Сніговик я непростий, цікавий, пустотливий. Набридло мені стояти, хочу також я пограти.
Малята, давайте ми нашому сніговичку покажемо, які ігри ми з вами вміємо грати. Давайте пригадаємо. І так, перша наша вправа. Ручки поставили на пояс і будемо з вами переступати через крижинки змінним ходом. Крокуємо приставним кроком. І ще. Так, супер. А тепер повертаємося і крокуємо приставним кроком боком.
Наступна наша вправа, дітки. Сьогодні ми з вами будемо вчитися прокатувати сніжну кульку між крижинками двома палицями. Ось так. Йдемо змійкою. І ще повертаємось і двома паличками собі допомагаємо. А зараз, дітки, ми спробуємо з вами снігову кульку пронести між крижинками, тримаючи двома палицями. Ну що, готові? Пішли. Змійкою йдемо. Тримаємо міцно. Так, щоб снігова наша кулька не впала. І зворотній рух. Ну що, сніговичок, тобі сподобались наші зимові ігри?
Так, дуже вони веселі. Але я теж знаю і хочу вас навчити ще одної гри. Вона називається «Приморозились». Ви повинні, коли музика грає, танцювати, стрибати, бігати. А якщо музика вимкнеться, то до мене приморозитись. Домовились?
Так, ну що, дітки, пограємо з вами веселу гру «Приморозились». Ну, тоді приготувалися і танцюємо.
Один, два, три, приморозились долоньками.
Сніг головою грає, сніг, сніг, снігову перину, сніг, лети, лети.
Раз, два, три, ніжками приморозились.
Ой-ой-ой, ось так.
Молодці.
Лети, мов пушок, лети, лети, сніжок.
Мій дружок.
Раз, два, три, приморозилися носиками.
Ой-ой-ой.
Молодці! Ой, які ви спритні, да які веселі! За це отримуйте від мене новорічну ялинку.
Дякую тобі, сніговичок, яка гарна новорічна ялиночка. Ми її візьмемо і принесемо в дитячий садок. Так, дітки? Ну що, наше заняття підійшло до кінця. Зустрінемось з вами в дитячому садку на новорічному святі. До побачення, дітки! До зустрічі!